Доповідь «Практичний досвід використання LIRA-FEM та LIRA-CAD». Розглянемо декілька прикладів. Спочатку почнемо з басейна. Модель зроблена в Архікаді, досить цікавий об'єкт. Архітектори дали таку модель. Ми одразу скептично до неї віднеслись, тому що конструктивно дуже, ну, погано зроблена, не в декорик архітекторам, але просто ці ферми і рішення не дуже гарні. Тому ми вирішили, що все, що ми можемо взяти, це лише направляючі. Потім був, подумали, як його робити. Використов-, почали використовувати Rhinoceros і Grasshopper, зробили логіку, і зараз ми можемо подивитися, яку модель ми побудували. Тобто на цих направляючих ми ось три штуки, три штуки зеленого кольору та ось ми зробили поверхню правильної форми. Далі почали будувати колони, колони залізобетонні різного перерізу, ферми. Ферми дуже складні, не одна ферма не повторюється, тому що дуже складна форма покрівлі. Ферми по периметру в виді в'язів, далі самі в'язі вертикальні та горизонтальні з певним чарунками. Далі йде залізобетонна балка в прибудові та балка головна по периметру, на яку спирається вся ферменна конструкція. Далі сталеві балки, залізобетонна плита покриття та майданчики круглої форми плити. Фундаментні плити, які з'єднують між собою колони, і знизу під фундаментними плитами ми бачимо палі. Ось такий каркас був побудований. Це дуже швидко. Ми розуміємо, що швидко пройшовся. Ми розуміємо, що Grasshopper дає можливість за допомогою цієї логіки швидко змінювати варіанти. Ну, наприклад, під куполом ми можемо змінити кількість колон і одразу змінюються і палі, і балки, і ферми, і підкроквяні ферми. Ну, наступне, наприклад, можна змінити чарунки основних ферм. Тобто я вказую кількість і одразу логіка, яка заложена в програмі, вона змінюється, і ми маємо можливість одразу взяти необхідний варіант і порахувати, знайти найкращий. Ось така логіка була. Праворуч у нас кольором відображена дані, які ми потім віддаємо в інші програми. Конструювання відбувалося в Revit, тому нам необхідно було нашу модель передати в Revit. А в Revit є Revit Insight, ми стикувалися з нею і передали всю необхідну інформацію за допомогою певних нодів. Далі стикувалися з LIRA-CAD. Це обов'язково треба було розрахувати, перевірити металеві, залізобетонні перерізи. За допомогою генератора ми це зробили, додали додаткові навантаження, врахували матеріали, передали в LIRA-FEM. І тут вже зробили розрахунок як залізобетонних, так і сталевих елементів. При тому, що ми робили декілька варіантів з різними чарунками. Далі, коли вже схема була устаканена, вже добрана, то далі ми вже віддавали цю модель вже ArchiCAD. Тобто попередня модель перша, вона була не дуже добра. А це нам треба було дати архітектору, щоб він знав, які об'єми, де які об'єкти розташовані, габарити ферм, габарити колон і все інше. І е, на даному етапі у нас <laughs> продовжується робота над цим проєктом, це ще не кінець. А приступимо до, далі до іншого проєкту. Е, це проєкт, в якому використовується е, технологія, да, скажімо так, задане армування. Тобто вже проєкт зроблений, але були конструктивні та архітектурні зміни у цьому, цьому проєкті. І мета цього нашого включення – це дати відповідь, достатньо арматури, яка була включена в проєкт, чи треба там робити зміни. Ми брали ай еф сі модель, також нам далі, дали креслення, які використовували з проєкту. Ну і ми на базі ай еф сі побудували в Сапфірі саму модель, підключили ґрунт. І за, на базі ді ви жі файлів, які креслення у нас були, ми почали виконувати уніфікацію плит, фундаментних плит та розкладку фактичного армування з ді ви жі файлів. Далі Наступним це було уніфікація стін. Знову ж ми дотримувались креслень, які були дані в автокаді. Ми їх тут задали. Наступний ж крок був це колони. Також всі перерізи ми задали. Задали і зробили марки армування, і марки задали, і модель армування. І наступне це балки. Після того, як ми задали всі необхідні е, параметри, в Сафірі є можливість відобразити е, в графічному віді елементи, яким є е, модель армування. Це дуже допомагає. Наступним кроком це ми виконували побудову розрахункової моделі та передавали її в LIRA-FEM для визначення достатньої арматури, що ми задали, чи недостатньо. Тобто виконуємо триангуляцію, відкриваємо, як завжди, спочатку перевіряємо жорсткість, потім перевіряємо типи заданого армування, їх було десь до сотні, дуже велика кількість. Ну, начебто все добре, помилок не було, але в LIRA-SAP, у LIRA-FEM також є свої інструменти, якщо до задання додаткового армування, якщо в Сафірі щось, в LIRA-CAD щось не так додано. Після розрахунку почали перевіряти достатнє армування фундаментної плити, типової плити перекриття. Тобто взагалі-то було все добре, як для горизонтальних, так і для вертикальних елементів. Лише було у нас зауваження, що в декількох скінчених елементах в місцях приямку були завишені армування. Ну, на це ми відповідно дали своє заключення. Наступний, наступний, наступна модель, яку ми використовували, продукт LIRA-CAD та LIRA-FEM, це башта. Дуже велика, порядка шістдесяти поверхів. Вона складається з основної частини, а потім є додаткові дві, це спортивна та відпочильна зона, зона відпочинку. Так. Ну і архітектурна частина, звісно, вона відповідає більш замовнику. Для конструктора вона менш необхідна і немає стільки інформації. Ну, все ж таки ми її також забираємо через A F C, щоб була хоч початкова інформація. Потім на базі Revit утворюється конструктивна модель, більш продумана з точки зору конструктора. Дуже складна не тільки башта, але і інші частини, вони мають великий проліт, басейни, були зроблені ферми там на поверх, на два поверха, дуже, дуже така хитра інженерна модель зробилась. Далі передавали із Revit безпосередньо в Сапфір. В Сапфір додавали навантаження необхідне, сейсміку, вітер, побудували модель ґрунту, всі додаткові характеристики для матеріалів і вже давали далі на розрахунок в LIRA-FEM. Дякую за увагу.